Ви знаєте, що ми завжди про вас турбуємося, про ваше здоров'я, про вашу красу. І головне, ми ще турбуємося про те, аби ви себе почували зручно будь-де та за будь-яких обставин. Наразі ми будемо говорити про подорожі. Наразі трапилося так, що ми з вами мало подорожуємо, але трапляються такі ситуації, коли ми змушені переїжджати в одне місце з в іншого, з одного в інше. І це досить таки складна тема для нас сьогодні з вами, але ну, трапляються такі моменти, коли нам не вистачає якихось валіз, нам не вистачає функціональних сумок, рюкзаків. Тому зараз ми вирішили більш детально вам розповісти і продемонструвати. Я впевнена, що ви будете здивовані, як і я була здивована, наскільки це функціональна дорожня сумка. Давайте розглянемо її детально і зрозуміємо, ну, чому вона така функціональна і чому саме варто її придбати. Почнемо з елементарного, це ручки. Ви бачите, що ручки дуже зручні, дуже міцні. І головне, що вони широкі, і їх буде легко одягати, і вони не будуть злізати так, з плеча або спадати, сповзати. Функціонально і зручно. Далі ми можемо побачити, що ми можемо фіксувати нашу сумку, якщо ми поклали щось таке важливе, і воно не має там у нас перелитися, пересипатися. Ви повністю це фіксуєте, і, по-перше, сумка набуває форми, та, по-друге, вона не дозволить коливатися. Ну, це хіба що якщо вже вручну ось так робити. Ідемо далі. Ми бачимо, що ми можемо сюди покласти щось дуже важливе, яке потрібно тут і зараз. Наприклад, там навушники, якщо ви їдете десь потяг, автобус, так, дістали навушники, або ж паспорт можна сюди покласти. От, ну, хто не боїться, то можна і гаманець. Давайте далі, ми маємо ще одну кишеню. Сюди вже в кишеню можна покласти щось більш важливіше, так? Вона така, що під вас підлаштується, тобто тут є розріз. Якщо це щось масивне, то навіть при тому, що щось масивне, воно може застібнутися, так?
Це не викличе ніякого дискомфорту у цієї сумки, повірте мені, тому що те, що вона містить, ви будете здивовані. І найбільше мене вразило, це ось ці кишені. Особисто я би сюди поставила свій термос. У мене термочашка, я би сюди її помістила. І це зручно, наприклад, коли ви стоїте в черзі, так, ви поставили сюди термочашку, ви попили каву, поставили термочашку, там або чай попили, або водичку можна сюди, сюди водичку, сюди термочашку, і воно все під рукою. Вам не потрібно е, далеко лізти та відкривати власну сумку. Далі ми маємо позаду маленьку кишеню. Ось. Теж можна, бачите, сюди помістити все, що вам зручно. Я сюди завжди, ну, в такий маленький кладу ручку, олівець, там флешку якусь, раптом щось потрібно швидко підписати, якийсь документ, і це завжди зручно. Але найбільш зручніше це те, що ми маємо тут виїмку, ось цю виїмку, вашу валізу, щоб не носити в руках, точніше вашу сумку, ви одягаєте на ручку вашої валізи. Ось так. І вам зручно, спина не болить, нічого не потрібно носити, ви просто взяли валізу та покотили її. І зручно, бо сумка тримається на валізі, вона не впаде, бо ось ця допоміжна така виїмка, вона буде її тримати. Зверніть, будь ласка, увагу на екрани. Ви зараз можете побачити всю інформацію. Код товару С нуль тридцять. Сумка трансформер. Зараз ви зрозумієте, чому трансформер, бо я більш детально вам покажу, що в ній такого особливого. Ми пропонуємо вам два кольори, сірий та синій. Згодом покажемо вам сірий. Матеріал плащівка, це означає, що вона не промокне, не намокне під дощем. І розміри сорок два на сорок та двадцять два сантиметри. Чому ж трансформер? Я впевнена, що ви вже побачили ось тут блискавку з замком, і зараз я хочу запропонувати вам її розстібнути. Ось такими круговими легкими рухами ми розстібаємо вашу сумку. Так, от ми її розстібаємо, і що ми зараз з вами побачимо? Ви будете здивовані, але зараз з вами ми можемо подумати в першу чергу, що вона ніби збільшилася. Так, вона збільшилась, але її дно насправді не збільшилося в сумці. А саме, що тут є, чому вона трансформер, зараз я вам покажу. Ви бачите два замочки, і один з них я починаю відкривати.
І ви бачите ще одну додаткову таку кишеню. Ну хіба не вау? Вау! Уявляєте, якщо ви навіть їдете на три дні, вам не потрібно брати валізу, тому що сюди, наприклад, ви можете поставити взуття, уявляєте, кросівки, застібнути внизу у вас кросівки, тут одяг і косметичка навіть поміститься, розумієте, наскільки вона функціональна. Код товару С нуль тридцять три. Зверніть увагу, що це досить таки зручно, правда? Я такого ще ніде не бачила. От я дуже часто їжджу на гастролі, і тому таку сумку я б собі точно придбала. Бо якщо ми їдемо кудись там, наприклад, на чотири дні, там, ну, чотири дні, там, п'ять днів, для чого мені брати велику валізу, коли я можу взяти ось таку сумку? Сюди в мене помістяться влітку і босоніжки, і навіть капці можна поставити, застібнути, погляньте, і все, це досить таки зручно. Але найбільшою перевагою цієї сумки є те, зараз я застібну, аби повернути її у вихідне положення, в якому вона була. Мені підказує наш пан продюсер, наш пан режисер, щоб ви подивилися на відео більш детально. Це синього кольору продемонстрована сумка з плащівки, нагадаю, виготовлена, наскільки вона досить таки е, добре продумана, наскільки про вас подбали. Але це ще не все. Я гадаю, що такого ви ще точно не бачили, бо я особисто не бачила. Цю сумку, яку ви щойно побачили на власному екрані, зараз ви бачите сірого кольору продемонстрована. Таку сумку можна перетворити, увага, зараз виведуть мене на екран і я вам продемонструю ось такий вигляд. Ви думаєте, що ми помилилися? Ні, ми не помилилися. Це саме ця сумка, яку ви бачите, тільки сірого кольору. Уявіть собі, що ви приїхали з подорожі, приїхали з поїздки і не хочете, щоб ця велика сумка займала у вас дуже багато часу і місця. То що ми робимо? Ми її звертаємо ось в таку подушечку. Навіть в подорож, якщо ви їдете і вам наразі не потрібна ця сумка, ви можете звернути її в подушечку, покласти або в валізу, або зробити собі як подушку. Тобто під голівоньку поклали і собі лежете, спите, відпочиваєте. Потім приїхали на місце відпочинку і Легким рухом, магічним, відкриваєте і, увага, перетворюємо на величезну сумку. Це та сама сумка, яку ви щойно бачили. Давайте її приведемо до того ж вигляду, в якому ми щойно її розглядали, і подивимося, що там всередині ж. Так, це вона наповнена, а це вона спустошена. Ви щойно бачили, в якому вона перебувала вигляді, що досить таки зручно. Зверніть увагу, всередині показую плащівка, не промокаюче взагалі, навіть якщо, не дай Боже, десь там потрапила водичка, вона не промокне. Далі маємо такі дві додаткові кишені. Сюди можна покласти щось дуже для вас таке необхідне, але те, що швидко можна дістати. Та ще одну ось таку кишеню вже побільше. Давайте вам покажу вмісткість цієї сумки. От мені вона по лікоть, так? Угу. Тож, давайте згадаємо ще раз, наскільки вона універсальна, та порахуємо, скільки кишень. Внутрішня частина у нас один, два, три, три кишеньки додаткові. І зовнішня рахуємо один, два, три, це не будемо рахувати, чотири, п'ять. І найголовніша, це внизу найбільша, яку ми вам демонстрували, окремо, яку можна використовувати для взуття навіть, це шоста. Тобто три внутрішні кишені і шість е, зовнішніх. Код товару С нуль тридцять. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Наразі ціна становить у нас тисячу двісті гривень. Досить приємна ціна, як для такої сумки універсальної, я б сказала, це навіть дуже-дуже дешево. Тож, для вас ми робимо якомога краще, якомога доступніші ціни. Тож для вас ця ціна – це в минулому. Адже зараз ціна буде становити всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вау насправді, це дуже приємна ціна, це найприємніша ціна саме для цієї сумки, яка тільки може бути. Всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. У нас дуже приємні ціни для вас. У нас надзвичайно зручні речі, надзвичайно зручні аксесуари. Нагадаю, що код товару С нуль тридцять. Дуже обмежена кількість, залишилося дуже їх мало, тож поспішайте. А при замовленні більше ніж двох одиниць ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але це якщо прямо зараз, під час ефіру, в цю секунду, лише тоді буде діяти знижка. Код товару С нуль тридцять. Трансформер синя або сіра. Дуже важливо вказати нашим операторам кол-центру. Ну що, ми будемо рухатися далі, а ви телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Незабаром ми до вас повернемось, тож не перемикайтесь.